Нинішнього тижня волонтер Григорій Янченко у Чернівцях збирав кошти для Збройних сил України. До нього підходили як херсонці, так і буковинці – від малого до дорослого. Люди не лише донатили, а й ділилися з ним своїми історіями. Як це було, дивіться далі.
Але ж, та ти ж, ти ж, от потрібно на Херсон. Я говорю, слухайте, там у вас е, Мадяр, там у вас то. А, о, це ж друзі все. Все друзі. Ой, ой, я, слухайте, слухайте. Я говорю, а що таке один дрон? Якщо вони е, випустять.
Григорій Янченко збирає кошти для української армії від початку російської агресії дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час зібрав понад вісім мільйонів гривень. Донати збирав протягом тижня і у Чернівцях. Маленьким дітям дядя Гріша дарує смаколики.
Це мені наразі потрібно, щоб люди допомагали нашим військовим, щоб наші люди допомагали нашим Збройним силам перемогти цю навалу і зажити спокійним і заможним життям у красивій і щасливій Україні.
Я, я побачила вас случайно. Це для всіх? В новостях. І якщо б не було цих... Я директорка Палацу молоді і студентів Херсонської обласної ради. Дядю Грішу знаю з Херсона, бо він дуже часто приходив до нас до палацу, приходив до наші, на наші заходи. На, на цій війні у мене загинув чоловік. Похований він у вас на Буковині, бо Херсон був окупований, і ми не могли його привезти, поховати в Херсоні. Дядя Гріша його дуже добре знав, я принесла сьогодні показати йому його наград, нагороди. А побачила совершенно случайно в Ютубі, відкрила, і були новості Чернівців, і була дуже-дуже щаслива і рада. Два дня його шукала на Кобилянське, але було дощ, і сьогодні через месенджер вже його набрала і знайшла його. Вот.
Ну, він молодець, да, він тримає Україну, підтримує і, ну, не дає окупантам, да, завоювати наші території. Тому в цьому плані він дуже патріот, молодець.
У своїх поїздках Григорій Янченко не лише збирає гроші для армії, а й вивчає історію кожного міста та його особливості.
Час, який прожило це місто, але не втратило своєї ідентичності. Я задоволений містянами, задоволений жителями Чернівців, що вони, незважаючи на несприятливу погоду, але завжди приходять або на Ольгу Кобиль, на Ольги Кобилянської, або сюди.
Міста, які активно обстрілюють росіяни, і західні, які відвідує Григорій Янченко, об'єднує одне – любов до України.
І де б я не був, в якому місті я не був, я завжди відчуваю себе Дома і те відношення до мене, як кажуть, як до рідного. Я відчуваю ту підтримку, я відчуваю те натхнення, і я впевнений в тому, що я роблю правильні речі і доволі і задоволений тим, що я ще можу на цей час допомагати нашим Збройним силам.
Після Чернівців Григорій Миколайович прямує до Запоріжжя, згодом на схід. Дядя Гріша мріє про одне – дочекатися перемоги.
Наше серце биття, ризикуєте життям, коли ми падаємо вниз, ви даєте нам силу.
Олена Крячко, Анастасія Тулік, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.